Привіт, малята і шановні батьки! Вже незабаром настане свято Великодня. І ми вже почали підготовку до цього свята. І сьогодні я хочу вам запропонувати і показати, як можна зробити ось таку прикрасу для великоднього куща. Гайда, малята, я покажу, як їх зробити. Шановні батьки і любі малята, для того, щоб розписати яєчко, вам буде зручніше покласти його на ось таку підставку. Звичайно, можна придбати спеціальні вже готові підставки для яєць у магазині. Але у мене ось такі виготовлені із кольорового картону. Я їх зробила власноруч. І зараз я хочу вам показати, як ви можете зробити таку підставку вдома. Для того, щоб зробити підставку для яєчка, нам знадобиться аркуш картону будь-якого кольору, який вам подобається, ножиці і степлер. Ось у мене квадрат картону. Я його розрізаю навпіл. Відкладаю. Ось у мене вийшов такий прямокутник. Далі я роблю трубочку. Змотала в трубочку. І е, тепер нам треба зробити, щоб в діаметрі наше яєчко гарно туди вставлялося. Ось так, приблизно ось так. І закріплюю з однієї сторони степлера і з іншої. І посередині. Все, наша підставка для яєчка готова. Для роботи нам знадобиться заготовка пенопластового або дерев'яного яйця, стаканчик з водичкою, фарби, пензлики. Ось зверніть увагу, що у мене багато різних пензликів із товстим і тоненьким ворсом. Так, і серветки, щоб витерти ручки. Для початку я буду розмальовувати, розписувати сторони нашого яєчка. Для цього я візьму тоненький пензлик, ось такий. Вмокую його у водичку і далі я буду малювати квіточки, тому намалюю червоним кольором. І вмокую у червону фарбу. Буду спочатку розписувати сторону яєчка. Малюю квіточку.
Так, ось така велика квіточка у мене вийшла. А тепер я буду далі малювати маленькі квіточки, ось так по колу. Ось квіточки вже намальовані по колу. Тепер я хочу прикрасити яєчко гарними смужечками. Вони у мене будуть жовтого кольору.
Ось така лінія, такі лінії у мене вийшли. Так. Не вистачає у нас кольорів, тому синьою фарбою ми намалюємо ось такі цяточки. Ось писанка наша вже готова. Але як же нам її повісити на кущик? Для того, щоб повісити на кущ, нам треба закріпити на писанці ниточку або стрічечку. Ось у мене є така тоненька стрічечка. Зараз я покажу, як її прикріпити до нашої писанки. Нам треба взяти ось таку дерев'яну шпажку і проткнути яєчко наскрізь. Ось так, гостренькою, гостреньким кінчиком. Але це роблять тільки батьки. Так. Далі ми висовуємо шпажку і на тупий кінчик шпажки фіксуємо нашу стрічечку. Ось так. І далі проштовхуємо ще раз. Ось, ми бачимо шпажка із нашою стрічечкою. Так, висовуємо, а стрічечку залишаємо, а шпажку ми висовуємо. Ось. Тут ми залишаємо, або можемо зав'язати вузлик, або прив'язати якусь бусинку, намистинку, ну, щоб було гарніше і щоб стрічечка у нас не вилізла. А ось тут ми зав'язуємо вузлик.
Ось наша великодня прикраса готова. Тепер ми можемо нею прикрасити наш великодній кущик. Бажаю вам всім творчого натхнення і гарних робіт. До побачення! Зустрінемося біля великоднього кущика. Бувайте!